Сьогодні чимало українців змушені загартовуватися мимоволі, адже в більшості осель батареї ледь теплі. Тож кожен гріється як може. Здебільшого люди купують різноманітні обігрівачі або просто не вимикають на кухні газ. Хоча, звісно, останній спосіб обігріву мало того, що не економний, так ще й доволі небезпечний. Та виявляється, сьогодні у продажу є альтернативний товар, що здатний додати комфорту в домі. Це електроматраци та електропростирадла. Завдяки цим приладам завжди можна спати у теплій постілі, навіть якщо у квартирі прохолодно. Таку грілку потрібно лише постелити перед сном у ліжко. Більше того, термоматраци ще й корисні. Їх подекуди використовують у лікувальних цілях. Коштують вони у середньому гривень 200-300. У використанні такі матраци зручні та безпечні. Однак слід пам'ятати, що термопостіль – пристрій електричний, тому певні застереження в експлуатації все ж таки є. Приміром, матраци не варто залишати ввімкненими, якщо йдете з дому. Не вмикати мокрий обігрівач та не розбирати його самостійно. Вичерпну інформацію про електроматраци ви зможете дізнатися, переглянувши наш сюжет.
Електроматраци дуже популярні в Туреччині. Власне, там їх і виготовляють. Турки використовують такі грілки взимку як альтернативу центральному опаленню. В Україні ж вони з'явилися недавно, тому більшість людей не знають, що це за товар.
Сверху идет ткань хлопчатобумажная, и снизу идет натуральный войлок. Почему такой состав идет? Войлок снизу, он держит тепло, а хлопчатобумажная ткань сверху, она взаимодействует с телом, чтобы было безвредно для тела человека.
Всередині матрац містить багато тоненьких проводів, що захищені подвійною ізоляцією та покриті силіконом.
В основном 2 сантиметра, в принципе,
Це робить їх водонепроникними і більш гнучкими. Якщо ж провід покритий гумою, краще такий товар не купувати.
Если использовать просто резину, резина перегревается и ломается в конечном счете. Вот новые технологии сейчас используют именно силиконовые покрытия для того, чтобы было более гибкие, чтобы они не ломались, и в то же время было снижено электромагнитное поле.
Користуватися матрацом досить легко, просто постелити його під простирадло. За 15 хвилин до того, як лягати спати, його рекомендують вмикати на більш потужний режим обігріву. Потім треба зменшити температуру. Загалом є два режими обігріву.
В первом режиме это экономный режим, при котором именно рекомендуется спать, дает нормальное, спокойное тепло, примерно 35-40 градусов, и потребление при этом 40 ватт. Второй режим дает температуру 45-55 градусов, И потребляет 80 ватт при этом.
Перуть електроматрац вручну, використовуючи щітку, але обережно, щоб вода не потрапила на перемикач.
Спальник он более универсальный. Почему? Потому что под голову не особенно мне очень понравилось.
Потім його треба гарно посушити і лише після того можна вмикати. Зберігають цей прилад у розгорнутому вигляді або в поліетиленовому пакеті. Такі грілки можна використовувати не лише вдома і на дачі, а й у лісі під час пікніку. Живитиметься матрац від автомобіля. Електроматрац не лише забезпечує комфортні умови для відпочинку, він ще й рекомендований людям, хворим на ревматизм та остеохондроз. Тож, якщо ви вирішили погрітися на електроматраці під час хвороби, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем, адже його категорично не можна використовувати при гострих серцевих недугах.
Уже снять кладется простыня, уже человек сверху ложится.